Тим часом рухаємося з вами далі. На Хмельницькій атомній електростанції збираються добудувати два блоки. Відповідний законопроєкт схвалив парламентський комітет із питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Блоки планують зводити на основі водно-водяного енергетичного реактора потужністю тисячу мегаватт. Ядерне паливо, технології, устаткування, спеціальні неядерні матеріали закуповуватимуть у американської компанії. Детальніше про цю ініціативу дивіться далі.
Українська енергетика переживає важкі часи. Російські обстріли, зруйновані, пошкоджені або окуповані понад сімдесят відсотків усієї генерації. Українці знову без світла. Перед Міністерством енергетики багато завдань. Як розбудувати децентралізовану та маневрену генерацію електрики? Як протистояти відключенням через російські атаки на енергосистему? Але про це ніхто не говорить. Проте головна тема для Міненерго зараз – законопроєкт про добудову двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Для цього навіть уперше за довгий час на засідання Комітету енергетики Верховної Ради прийшов міністр Герман Галущенко. Деталі цього візиту на сторінці у Фейсбук розповіла народна депутатка Інна Совсун.
Міністр хотів обговорити урядовий законопроєкт про добудову двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС. І це дуже-дуже кепська ідея. Це приз на конкурсі кепських ідей. Я маю великі сумніви, що держава зможе реалізувати такий гігантський проєкт. Енергоатом обіцяє підключити до мережі два блоки по один і один гігават за чотири роки. Вірю, я повірила. Чомусь Енергоатом вісім місяців не міг підключити газотурбінну електростанцію потужністю якихось двадцять вісім мегаватт, яку передали партнери. Наступне питання – звідки у нас гроші на добудову АЕС? Ну, уявіть, що у вас в крані немає води помити руки, а ви плануєте встановити басейн. Якщо ж АЕС будувати з нуля, електроенергія з них буде золота. Чи може таку розкіш дозволити собі державна компанія «Енергоатом», яка за останні два роки отримала двадцять три мільярди гривень збитків?
Також на недоліки ініціативи звертає увагу нардеп від «Слуги народу» Андрій Жупанин. Пише, що енергоблоки збираються будувати за радянською технологією. Ядерні реактори, які продає нам Болгарія, виробляв Росатом. На реалізацію проєкту хочуть витратити сто сорок мільярдів гривень. Утім, за словами нардепа, це не кінцева вартість. При цьому навіть за найліпшого сценарію зводити енергоблоки завершать аж через п'ять років.
Я вже мовчу про те, що Україні електроенергія потрібна вже, а не через п'ять років, що нам потрібна децентралізована енергосистема, а не гігантоблоки, що ми обіцяли партнерам розподілену генерацію, а не купівлю ядерних блоків, зроблених Росатомом. Що в країні війна, а уряд хоче залізти в проект, реалізація якого займе роки і коштуватиме мільярди. Я не підтримую і не підтримуватиму цей законопроект.
Не може зрозуміти, що ж хоче будувати Міненерго і очільник Державної інспекції ядерного регулювання Григорій Плачков. Він наголошує, що зараз будувати нові блоки атомних електростанцій нелогічно.
Я завжди за розвиток атомної енергетики. Але в державі, яка воює і яка втратила більше, там, я вже, я вже, я вже не пам'ятаю, скільки ми гігават електроенергії втратили, там за останні обстріли дев'ять гігават електроенергії, будувати два атомні енергоблоки, не маючи поряд е, інфраструктури для того, щоб її видавати в мережу, ну, для мене це, це таке питання дуже таке складне. По-друге, законопроект сьогодні зняли з розвит-, з розгляду Верховної Ради України, тому що навіть в, у «Слуг народу» немає єдності щодо цього законопроекту. По-третє, я ніяк, я не можу зрозуміти, що ми будуємо.
Про це також поговоримо із Геннадієм Рябцевим, експертом із енергетичних питань. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
Раді бачити вас на зв'язку з нашою студією і одразу хочемо запитати вас, поясніть нам, будь ласка, де тут логіка? Якщо мета України, за словами президента, навіть на міжнародних зустрічах, це збудувати один гігават розподільчої генерації вже е, до кінця року, вже цьогоріч, то навіщо зараз постає питання із добудови дороговартісних енергоблоків до Харківської АЕС?
Хмельницької. Е, якщо казати про, якщо казати про е, те, що, власне кажучи, зараз робиться, компанія Westinghouse Electric, яка також є одним з, з партнерів на Хмельницької АЕС і взагалі одним з партнерів Енергоатома, розпочала будівництво своєї американської станції у дві тисячі одинадцятому році.
Хмельницької, перепрошую, так.
Вона ще її не добудувала. Тому, перше, через чотири роки жодного реактора на Хмельницькій станції не буде.
Пане Геннадію,
Трошки переривається зв'язок, вочевидь, є або проблеми з інтернетом, або проблеми з світлом, таке теж буває. Так, повернулися?
здається, ми відновили зв'язок. Пане Геннадію, не почули кілька останніх ваших фраз.
Тобто через чотири роки не буде двох реакторів на Хмельницькій станції, адже навіть Westinghouse будувала свої енергоблоки впродовж останніх десяти років і ще не добудувала їх.
Угу.
Але навіщо взагалі думати над будівництвом атомних енергоблоків? Ну, по-перше, через те, що у нас така енергетична стратегія. Вона атомно відновлювана чи зелено-атомна, називайте їх як хочете. Але сенс в тому, що базову потужність забезпечують і забезпечуватимуть в майбутньому е, атомні електростанції, маневрові генерації, маневрову генерацію, потужності маневрової генерації забезпечуватимуть станції на відновлюваних джерелах енергії та інші станції на місцевих джерелах палива, передусім децентралізовані. Тобто одне без одного існувати не, не здатно, тому що система має бути та, яка забезпечує якісною енергією цифрової якості усі промислові виробництва двадцять чотири на сім на триста шістдесят п'ять, і має бути маневрова генерація, яка забезпечує потреби усіх споживачів України, в тому числі і за рахунок нових технологій, зокрема систем накопичення енергії, які зараз дуже бурхливо розвиваються. Тому те ж, про що зараз йдеться, це перспектива в найкращому разі дві тисячі тридцять другого — дві тисячі тридцять п'ятого років. Ніхто нічого будувати сьогодні чи завтра не збирається. А якщо збирається, то це якраз те, про що казав Григорій Іванович, кажучи про те, що він не знає, що збирається будувати. Тому тут від Енергоатому потрібно чітко домогтися пояснення комунікації з громадськістю, пояснення того, що те, що він збирається будувати на Хмельниччині, тобто два плюс два, там же не, не лише два реактори будуть, там чотири реактори мають бути. Так от, це все реалізація довготривалих терміну... планів, розрахованих на перспективу, на перспективу тридцять п'ятого і далі років, тому що потрібно буде до того часу вивести з експлуатації більшість збудованих за радянських часів ще енергоблоків на українських станціях. Ну і крім того, скоріш за все, потрібно буде закривати після звільнення Запорізької АЕС, тому що зрозуміло, що Росія звідти піде так, щоб не дозволити Україні е, скористатися цією станцією впродовж найближчих щонайменше там п'ятдесяти або навіть ста років.
Угу. Вочевидь, вона буде замінована, так, і там треба буде провести повний аудит.
Та ні, там ні, та там ні, ні.
Та, не, перепрошую, Надія.
Все добре.
Там замінована, не замінована, не має значення, розмінувати там можна. Просто оскільки все це будувалося за радянськими технологіями, і інженери знають, як запустити станцію, як зробити так, щоб ніхто інший її не зміг запустити.
Ага.
Тому Запорізька АЕС тут, скоріш за все, тут великий хрест потрібно поставити. Головне, щоб вона не становила загрози з точки зору екологічної.
Я перепрошую, я все ж таки поцікавлюся, а, а чому не можна встигнути за три роки добудувати е, атомний реактор, який готовий на сімдесят п'ять відсотків за заявами профільного міністерства і Енергоатома? Саме стільки років їм треба, аби закінчити будівництво. сімдесят п'ять відсотків вже є. Треба закупити реактор, поставити його, і все працює. Чи не так просто?
Ну, там не так просто, ну, не, не можна там запустити за три роки. Знаєте, це як за радянських часів п'ятирічку казали за три роки. А давай п'ятирічку за три роки, виплавимо човону, там, значить, зробимо все, зробимо всіх біднішими, але, значить, виплавимо е, зайву тонну чавуну, яку потім невідомо куди дівати. Ну і теж, е, напевне, це робиться з огляду на те, що більшість політиків, е, тих, кому адресоване все це, не розуміють, про що йдеться, і аля улю, гані гусей, поки гроші дають, так давайте заберемо, зберемо те, що можна.
Так і ми не розуміємо, сімдесят п'ять відсотків чого там побудували? Що таке сімдесят п'ять відсотків?
Я, я не знаю, я не знаю. Ну, це, це теж, знаєте, проєкт готовий на сімдесят п'ять відсотків. А хто рахував ці сімдесят п'ять відсотків, не зрозуміло.
Зрозуміло.
Тому це комунікація, це невдала комунікація, в тому числі і керівництва «Енергоатома», яке б могло б, на мій погляд, роз'яснити усім спож-, всім українським громадянам, навіщо будувати нові енергоблоки, чому це так потрібно, коли вони будуть побудовані і е, чому це безпечно, чому це е, буде складовою майбутньої енергетичної системи України.
Ясно.
Пане Геннадію, тим не менше, якщо е, дійсно візьмуться за цей проєкт, то гроші потрібно, потрібні будуть уже. А хто ж нам їх дає? Тому що, наскільки зрозуміло, не дуже.
А ніхто не дасть.
А якщо грошей немає, то чому зараз про це говорити?
Ну, ніхто не дасть.
Якщо е, дійсно у нас зараз є потреби, і президент тут говорить, що е, маневрово розвиваємо енергетику, а все-таки почали говорити і про ці блоки, якщо і грошей на них немає, то до чого це все тоді?
Ну, потрібно підготувати, потрібно розробити проєкт, потрібно підготувати економічне обґрунтування, потрібно е, розробити схему розташування, схему підведення, схему приєднання, е, потрібно розробити первинне і вторинне законодавство, адже тут не, токо, не лише законопроект має бути затверджений, там низка різних документів вторинного законодавства має бути розроблена.
і схвалена для того, щоб хоч якісь роботи будівельні чи да будь-які проєктувальні розпочалися. Якщо мова йде про підготовку пакету документів, то це дуже корисна справа, тому що не можна починати будівництво з нуля. Навіть якщо ми хочемо щось збудувати у себе на присадибній ділянці, то бажано мати ну, хоча б якийсь план побудови всього цього, як якийсь, якийсь бюджет розрахувати для того, щоб починати все це будівництво. Може, там ще й це все буде неможливо. Тому «Енергоатом» той же самий, він зараз підписав низку угод, які дозволяють йому за будь-яких обставин розвивати власне виробництво, власну генерацію за декількома можливими напрямами. Це і співробітництво зі зведення енергоблоків за радянською технологією, якщо це таке буде можливо. Це можливість зведення енергоблоків за американською технологією, тих же самих ай пі тисяча. І це е, співпраця з, зі зведення малих модульних реакторів. Тобто е, є велика кількість документів, які зараз підписані, які е, можуть забезпечити поступовий розвиток і, і сталий розвиток компанії «Енергоатом» на найближчі декілька десятків років. Це нормальна практика. Головне, щоб все ж таки дійсно слідкувати за тим, щоб під розроблення проєктної документації не спрямовувалися кошти, які потрібні, наприклад, для відновлення тієї ж самої маневрової генерації
Угу.
Угу.
і для децентралізації генерації електричної енергії в Україні.
Зрозуміли. Спасибі, пане Геннадію, що роз'яснили нам усе.
Дякую.
З нами був Геннадій Рябцев, експерт із енергетичних питань.